Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії. Давид Векуа разом з нами. І ми вам таку, знаєте, інтригу
Доброго ранку.
Доброго ранку.
пустили перед нашою основною темою. Хочеться все ж таки дізнатися від вас коментар, що вчора відбулася коронація, але ми пам'ятаємо з минулого ефіру, ви, знаєте, так казали, з обережністю потрібно ставитися до п'ятого числа, тому що там затемнення, до шостого. Оці дні співпали з коронацією. Як це впливає і чому, чи враховують це британці, чи взагалі це прийнято враховувати?
Взагалі-то будь-яка людина, яка можновладець, вона обов'язково, коли ціна прийняття твого рішення отакезна, так, їм неважливо, як це називається, астрологія чи там шамани, вони використовують різні інструменти, тому що правління – це дуже відповідальна історія, і ціна твоєї помилки дуже висока.
Величезна, величезна.
Зрозуміло, що при будь-якому монарху обов'язково є люди, які відповідають за, ну, так би мовити, по, потойбічну сторону е, реальності.
Угу.
І е, треба сказати, що так, на наступний день після е, затемнення місячного відбулася коронація, але день один із найсприятливіших, і плюс йде період ретроградного Меркурія. Ми можемо сказати, що е, правління цього короля для Великобританії не буде таким потужним, е, як раніше. Тому що оці події, вони стоять поруч із коронацією, тому що він, е, він бере владу в не дуже сприятливий час. По-перше, по-друге, ми за загальною логікою розуміємо, що йому вже, ну, багате, багатенько років. От, е, і ретроградний Меркурій показує, що це не довгий період, а що це буде повернення до цього процесу ще раз. А це повторна коронація.
Ну що ж, повторна коронація.
Ну та, намалювали ви йому перспективи фантастичні.
Це не я, це не я.
Ми, ми отримали, ми отримали коментар експерта.
Так.
Тепер зможемо стежити за тим, як будуть розвиватися події. Це надзвичайно цікаво. Бо вчора я про це думала цілий день, і мені було цікаво, чому було призначено саме на цю дату. І так, думаю, завтра вас запитаю для того, щоб більше про це розумітись.
Ну, ну так я так розумію, що...
Ну, людина сімдесят років чекала, ще відкладати?
Через ретроградний
Ні, ну але
Так.
Меркурій.
я, я так розумію, що там є певні, ну, певна процедура. Він не може собі дозволити там будь-який час.
Норми. Так, перенести
Тобто там є якийсь певний термін і все, і він повинен був це все вкластися.
А, а можна ще коротеньку фразу щодо коронації, дуже цікава історія, тому що треба сказати, що і Чарльз, і його дружина, ну, не дуже подобаються
Кому?
британцям.
британцям, і, ну, взагалі вони візуально, якщо ти, ну, дивишся на них, вони не так подобаються, як е, е, Перед цим королева була, а, а до цього Діана була і так далі.
Єлизавета Друга?
Тобто там образ, а вони, ну, чи, чи за віком, чи ну, вони не дуже подобаються. І тому тут можуть бути палацові інтриги з вибором дати.
Ми будемо стежити за ситуацією. Це надзвичайно цікаво. Бажаємо стабільного правління. І багато людей, знаю, все ж таки покладають надії багато на зміни, на реформи. Ми будемо стежити, спостерігати. Проте хочу зараз повернутися до нашої теми. Фен-шуй – це наука про гармонізацію. Але тут так само в цій науці існує дуже багато міфів з цим пов'язано. Тому хочемо сьогодні їх, ці міф, міфи розвінчувати. У вас є така табличка. На екрані у нас зараз будуть з'являтися міфи, а ми будемо казати, правда чи ні.
Я коротеньке питання.
Ігор.
От е, зараз в повсякденному житті ви, напевно, зустрічається часто, коли всі говорять, ну це не по феншую, ну це не по феншую. Причому, що до будь-чого завжди кажуть, ну це не по феншую, або о, це по феншую. Вас дратує це?
Вже ні.
Вже ні.
<laughs> За стільки років вже ні.
Ну, якщо е, користуватися соціальними мережами, я це, до речі, звідти дізналася, існує такий е, міф, а можливо, правда. Якщо щодня пити чай з корицею, можна пробудити фінансове процвітання. Весь тік-ток просто палає цими відео. Отже, перше, що ви скажете про це?
Скажу, що міф, але є, але є одне правило, яке дозволить е, пити чай з корицею, якщо ти десь в правлінні Нафтогазу і будеш пити чай з корицею, я думаю, що трохи це на фінансове процвітання тобі допоможе.
Нафтогазу чи тобі?
Ні, ну тобі.
Тобі.
Якщо ти в правлінні Нафтогазу, то я думаю, і тобі теж.
То, в принципі, та, я думаю...
Це міф, зрозуміло, що ну, багато <laughs> якихось таких штук приплітають до, е, до кориці.
Д...
Чому кориця, чому...
Давид.
Ну, отже, з'ясували міф. Можете
Ні, ну...
Так.
ролики знімати, але в це
Валь,
Просто
вірити не варто. Просто працюйте.
якщо ти в правлінні Нафтогазу, то тобі, по-моєму, не для процвітання фінансового не треба обов'язково пити чай з
кориця.
Ні, ні, я ж кажу, що якщо будеш пити чай з корицею, то...
кориці.
Працюй там.
Так.
Давайте переходимо до другого міфу. Перестановка в квартирі меблів змінює життя. Або неправильно поставлені меблі негативно впливають на наше життя.
Правда.
Правда.
Правда, це у нас правда, тому що ми можемо провести експеримент, поміняти меблі в кімнаті, і ти відразу відчуєш, що тобі там трохи якось по-новому ти себе там відчуваєш. І є певні правила, ми казали про, про ліжко, як треба його ставити головою до стіни. Якщо поставити головою в прохід або до вікна, ви не будете висипатися, буде зменшення кількості енергії в організмі, і з часом це може вплинути на здоров'я.
А от е, наступний міф е, про те, що кришка унітазу має бути закрита, інакше витікає позитивна енергія з дому.
Ну, давайте, по-перше, позитивна енергія в унітазі – це, це, це вже міф. А давай, <laughs> Давайте скажемо, що всі ви... є точки входу і виходу енергії з квартири. Точки входу – це двері та вікна. Точки виходу – це санвузли, тому що там постійно виходить енергія, і вона дійсно виходить. Але зачинена чи відчинена кришка, вона не впливає на те, що все одно в санвузлі буде виходити енергія. Тобто вона там хоч так, хоч так виходить, і тому це міф.
Це просто процес виховання чоловіка,
Просто від,
Так.
я думаю.
від, відкрита, відкрита кришка унітазу псує дещо інше.
Або дітей.
<laughs> Саша в квартирі.
Стосунки.
Стосунки, да?
Стосунки. Далі от е, про квіти, що квіти в спальні – це до е, сварок в домі.
Е, значить, це міф, але треба нам сказати про те, що якщо великі, дуже завеликі е, будуть рослини в спальні, е, ти там будеш менше висипатися, тому що вони підсилюють енергію, вони інтенсивніший простір роблять. Якщо великі рослини прям поставити, такі декілька пальм, то там буде ем, такий фон, ну, трохи такий бадьорий, а в спальні треба, щоб він був е, більш, більш м'якенький.
Спокійний, врівноважуючий.
Так, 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 так. так.
Ну, а може, це вигадали чоловіки, які не хочуть дарувати квіти. Кажуть, погано по феншую, в спальні не можна ставити.
Так, теж варіант.
Ще один міф. Годинник на стіні. Елемент негативної енергетики в оселі.
Ну, годинник на стіні – елемент вимірювання часу, да. І тому я думаю, я думаю, що ми скажемо, що це міф.
Кажіть, це правда чи міф? Угу.
От, нічого такого в годинниках немає. Це пішло ще з часів, коли це були ем, пісочні годинники, то їм там під час ем, різних судових моментів та е, казней використовували, і там їх приліпили.
Угу.
Це з західної е, традиції це пішло. Сучасні годинники, ні, все, все нормально, вішаємо і дивимося час.
Те, що мене цікавить найбільше, про гроші поговоримо буквально за кілька секунд.
Доброго ранку, вітаємо вас, наші сніданківці. Сніданок вихідний, неділя, нагадуємо вам. З нами наш експерт Давид Векуа. Сьогодні ми підтверджуємо або спростовуємо міфи, пов'язані з гармонізацією простору і з феншуєм.
Я дуже люблю монети, і в мене постійно в кошельку, десь в кишенях монети. От кажуть, що монети притягують гроші. Це правда чи це міф?
Якщо їх носити всюди.
Ну, мені здається, що пачки доларів притягують гроші, а монети це, монета – це символ а, поперед, попередньої е, фінансової цивілізації, так можна сказати.
Ага.
Тому що гроші були металеві, і вони були золоті, срібні і так далі. Тому якщо брати золоту монету або золоті не вироби, а саме чи монети, чи невеличкі слитки. Оці історії, вони мають певну енергетику, яка підсилює процвітання. І тому, якщо вже про це казати, то ми будемо казати про золоті монети, про справжні або золоті слитки.
Ага.
Саме золото, воно...
Я...
По п'ять копійок більше не носи.
Ну так, я не буду більше носити.
Так.
Треба купити, треба щось купити, ну, треба щось купити таке або десь знайти.
Оці кармани, що відвисає трохи.
Ну, а де я візьму зараз золоту монету?
Будь ласка, Нацбанк
Та ну, будь ласка, в банку.
Це не
Піти
Не так,
проблема.
купити собі, так?
так, не так дорого вони.
Тільки буде дуже прикро загубити.
Так.
Це вже буде набагато сумніше. Отже, далі переходимо. Е, Сидіти на куті столу. Е, Мамця завжди казала, що не сиди, бо заміж не вийдеш, квартири не буде.
Не сиди.
А в нас навпаки казали.
А тепер
У нас казали, що якщо сидиш на куті, то з кутом будеш.
то з кутом буде. А, зі своїм кутком буде.
Ну, типа, а, або чоловік буде зі своїм котом, була
Так, зі своїм котом будеш. Так, або чоловік буде з кутом.
Ну, а, а є ще такий міф, що це притягування поганої енергетики.
така історія. Да.
Давайте.
Так, так що ж таке?
Кут тут винний чи не винний тут кут?
Скажемо, що це правда, тому що ви можете самі подивитися будь-які, от, до речі, стакани, будь-які ємності, в яких тримається рідина, вони всі круглі.
Вау.
Чому? Тому що в кутах, це фізика, в кутах збирається напруга, збирається енергія, і там вириває просто, ну, ці кути. І так само переносячи на будь-які поверхні, на будь-якому куту буде збиратися напруга. Так само, як і в кутах кожної кімнати, у нас що збирається? Бруд найбільше саме в кутах, тому що це точки напруги. І за столом, ну, зрозуміло, що ви сидите, ну, за столом, якщо ви постійно сидите чомусь на куті, так працюєте, тоді це не дуже добре, тому що сюди випромінюється енергія в якусь точку, і там потроху, ну, як такий енергетичний пробій з'являється.
Угу.
Ну, це якщо ви там двадцять років сидите і у вас отут кут.
Угу.
А якщо ви просто за столом, то е, в цьому, ну, немає такого прям потужного впливу.
Нічого поганого.
Так.
Ну, тобто, головне доза, як то кажуть, в лікуванні.
Так.
Дякуємо вам. Сьогодні ми розвінчували міфи, пов'язані з феншуєм. Користуйтеся ними, пам'ятайте, вірте в це. Нехай вам феншуй допомагає. З нами був наш експерт Давид Векуа.
Дякую.